Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного теплого літнього вечора на лісовій галявині з'явилася дивна карусель. Вона світилася м'яким золотавим світлом, а її різьблені коні, лебеді й карети ніби чекали на гостей. Ніхто не знав, звідки вони з'явилися, але коли перші дітлахи наблизились до неї, сталося справжнє диво. "Як вона працює?" – запитала маленька Ліна, торкаючись різьбленого коня. "Треба тільки засміятися", – пролунав голос, ніби вітер прошепотів їм на вухо. Діти перезирнулися, а тоді один хлопчик Петрик не втримався і голосно розсміявся. Враз карусель ожила. Вона почала обертатися, грати ніжну музику, а її коні та лебеді злетіли в повітря. "Дивіться, ми літаємо!" – вигукнула Ліна, кружляючи на білому лебеді. Діти засміялися, і з кожним їхнім сміхом карусель прискорювала хід, піднімаючи їх вище й вище. Вони побачили ліс з висоти пташиного польоту, дах своїх будинків і навіть далекі сині гори. Але варто було дітям замовкнути, як карусель починала сповільнюватися. Тож вони знову сміялися, розповідали одне одному кумедні історії і насолоджувалися чарівною подорожжю. Проте ніхто не знав, що станеться, коли карусель зупиниться. Карусель кружляла все вище і вище, поки перед очима дітей не з'явилося щось дивовижне. Серед хмар сяяв золотистий міст, що вів до незнайомої країни. "Що це за місце?" – захоплено вигукнув Петрик. "Може, це країна, де живуть сни?" – припустила Ліна. Карусель плавно наближалася до мосту, ніби запрошуючи дітей ступити на нього. Вітерець лагідно розвівав їхнє волосся, а повітря наповнилося ароматом медових квітів. "Чи нам варто йти далі?" – замислився Петрик, дивлячись на Ліну та інших дітей. Але саме цю мить карусель почала сповільнюватись, ніби чекаючи на їхнє рішення. Що ж вони вирішать? Чи наважаться ступити на золотий міст і дізнатися, куди він йде? Діти зацікавлено вдивлялися в золотий міст. Він сяяв м'яким світлом і, здавалося, таким міцним, що по ньому було можна спокійно пройти. "А що, як це дорога до країни пригод?" – задумливо промовила Ліна. "Або до країни, де всі бажання здійснюються", – захоплено додав Петрик. Карусель більше не рухалася, лише тихо погойдувалася у повітрі, ніби дозволяючи їм прийняти рішення самостійно. "Може, нам потрібно просто зробити перший крок? Якщо щось піде не так, ми зможемо повернутися", – пропонував найменший хлопчик Тимко. Діти переглянулися і, міцно тримаючи за руки, Зробили крок уперед. Як тільки їхні ноги торкнулися мосту, він засяяв ще яскравіше, а перед ним з'явилися загадкові тіні. Хтось там так чекав на них, але хто? І чи справді це було місце, де здійснюються всі мрії? Діти завмерли, вдивляючись у тіні, що виринали з яскравого світла. Вони були не страшні, а радше загадкові, легкі, мов туман, і схожі на постаті в довгих плащах. «Вітаємо вас, маленькі мандрівники», – пролунав теплий голос. «Ви зробили перший крок.
А значить, ви готові до пригод. Але куди веде цей міст? Запитала Ліна. У країну, яку створює ваша уява, відповіла інша тінь. Тут оживає все, про що ви мрієте. Діти вражено переглянулися. Тобто ми можемо уявити що завгодно, і воно стане реальним? Збуджено запитав Петрик. Саме так, усміхнулася тінь, але пам'ятайте, країна буде такою, якою її ви створите. І не всі мрії однаково безпечні. Діти засмутилися, яку країну вони хочуть створити. Світ із солодощами замість будинків, чарівний ліс із тваринами, які вміють говорити? А може, це місце, де завжди літо і можна літати? Та раптом Тимко прошепотів. А що, якщо хтось уявить щось страшне? Діти притихли. Вони ще не знали, що чекає на них далі. Але міст їм уже не дозволяв повернутися назад. Діти стояли на золотому мості, вагаючись. Світло довкола мерехтіло, ніби саме чекало на їхнє рішення. Ми повинні бути обережними, тихо сказала Ліна. Якщо цей світ оживає від наших думок, то треба уявити тільки добре. Давайте створимо країну радості, запропонував Петрик, там, де можна літати, де завжди тепло і всі друзі поруч. І багато морозива, засміявся Тимко. Діти заплющили очі і почали уявляти. Вони бачили чарівні ліси, де річки дзюрчать музикою, де дерева світяться, а в небі кружляють яскраві повітряні кораблі. Вони уявили веселий парк, де можна стрибати на хмарах і розмовляти з тваринами. І ось світ почав змінюватися. Тіні перетворилися на кольорові постаті, міст розширювався, а попереду вже виднілися перші будиночки їхньої країни. Вони зробили ще кілька кроків і опинилися в місті, про яке завжди мріяли. Але серед усього цього Петрик помітив у кутку маленьку тінь. Вона була не схожа на інші, темна, ледь помітна, ніби прихована страхом. Хтось уявив страх, прошепотів він. І тепер він тут, додала Ліна.
Та перш ніж вони встигли щось зробити, тінь поворухнулася. Тінь поволі почала розставати, і з неї виринула маленька істота. Вона була не страшна, а сумна. Діти зрозуміли, що це не справжній страх, а просто невпевненість. "Ти чогось боїшся?" – запитав Петрік, простягаючи руку до істоти. "Я не знаю", – відповіла вона тихо. "Я боюся, що не зможу бути частиною вашої країни радості". "Ти можеш бути з нами", – радісно сказала Аліна. "Тут кожен може знайти своє місце". І так страх розвіяли доброта і прийняття. Істота стала частиною їхнього світу, а країна радості стала ще яскравішою, бо в ній було місце для всіх, навіть для тих, хто спочатку боявся.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.